Черниговводоканал знову опинився в епіцентрі автоскандалу. Резонанс спричинило рішення міськвиконкому щодо списання з балансу комунальної установи ось такого мікроавтобуса іномарки дві тисячі дев'ятого року випуску. Бучу в інтернеті підняв місцевий приватний підприємець Олександр Гашпар. Себе він називає небайдужим мешканцем міста. Після гучної історії з коштовними автомобілями мера Соколова чоловік взяв за правило переглядати на офіційному сайті усі документи Чернігівської міської ради. Спосеред таких і натрапив на ухвалу щодо списання майна майже нової автівки.
Начебто цей автомобіль згорів під час руху свого.
Але увагу Олександра привернув і додатковий факт.
Дивно було те, що первісна вартість, тобто вартість, за якою придбався цей автомобіль, була зазначена вісімсот п'ять тисяч гривень. Але ж такої ціни <clears throat> нема навіть на офіційному сайті виробника цих автомобілів.
В одному з чернігівських автосалонів підтверджують, навіть з максимальною комплектацією така машина коштує не сто тисяч доларів, а вдвічі дешевше.
Продавали мы черную каравеллу, девятиместное исполнение, с кондиционером, с дополнительным обогревателем в салоне, э, сдвижные окна в салоне, э, электропакет, противотуманки. Там в районе где-то пятидесяти двух с половиной тысяч машинка получалась.
Начальник комунального підприємства «Черниговводоканал» наче ніде нічого повідомляє. Іномарка з невідомих причин зайнялася під час руху і згоріла вщент іще рік тому. Гарантія на неї вичерпалася і від пожежі машина була не застрахована. А висока ціна тому, що в комплекті з авто підприємство придбало ще й різноманітне причандалля до нього.
В комплекте с этой машиной они отнесли целый ряд еще дополнительного оборудования, потом оно дорожало. Но это оборудование, которое оно потом было перераспределено, это генераторы, это было оборудование и диагностики, которое касалось диагностики, диагностического оборудования. То есть они вот так вот отнесли на стоимость этого автомобиля.
Невже в цій розповіді все сказане правда? Цікавимося в іншому місці і маємо таку відповідь.
Я б не хотів би поки ще відповідати на це питання, тому що є у нас деякі свої погляди на це.
Тим не менше, купівля дорогих машин для комунального підприємства, схоже, стало звичайною справою. Майже рік тому керівникові водоканалу Олександру Шкіню вже доводилося пояснювати, для чого йому службовий позашляховик, вартість якого близько трьохсот тисяч гривень.